На нашій планеті є один фундаментальний зв'язок, від якого, по суті, залежить усе. Це такий собі крихкий танець між природою і людством. Це розповідь про те, якою була ця гармонія, як її було порушено, і про те, як ми зараз відчайдушно шукаємо новий баланс. От погляньте сюди. Вулкан, кораловий риф, болото. Здавалося б, що між ними спільного, а насправді абсолютно все. Від розплавленого ядра нашої планети і до найвищих шарів атмосфери – усе це частини єдиного, неймовірно складного механізму. Нумо розбиратися, як він працює. Щоб зрозуміти нашу планету, спершу треба усвідомити одну річ. Це не просто набір каміння, води і повітря. Ні, це єдина жива система. І вчені, звісно, дали цьому глобальному механізму свою назву. І це географічна оболонка. Спробуйте уявити її не як якийсь статичний шар, а як таке собі велетенське, галасливе перехрестя планети. Це зона, де все буквально зустрічається. Океани віддають вологу атмосфері, атмосфера формує рельєф, а життя – життя пронизує їх усіх. Саме тут, у цій оболонці, і розгортається вся драма існування. У цієї системи є чотири, скажімо так, головні дійові особи. Літосфера – це тверда сцена, на якій ми стоїмо. Гідросфера – це вся вода на планеті. Атмосфера – повітряний океан над нами. І нарешті біосфера – це власне життя. І жодна з них не може існувати окремо. От згадаймо хоча б кругообіг води. Вона випаровується з гідросфери, подорожує атмосферою, потім падає на літосферу і дає життя біосфері. Це і є той самий нерозривний зв'язок у дії. І найцікавіше, що цей глобальний механізм працює зовсім не хаотично. Він живе за чіткими, хоч і невидимими правилами. Це закони, ритми, що диктують абсолютно все – від напрямку вітру до щорічної міграції птахів. Ключове слово тут – ритмічність. Щоденна зміна дня й ночі, щорічний танок пір року – це ж фундаментальний пульс нашої планети. І саме ці цикли кажуть рослинам, коли час рости, а тваринам, коли час вирушати в далеку путь. І ось вам перша велика закономірність – широтна зональність. Якщо говорити просто, що далі від екватора, то холодніше. І цей простий факт створює чіткі природні пояси, що буквально оперізують планету. Від задушливих екваторіальних лісів через безкраї степи і тайгу і аж до крижаних арктичних пустель.
А ось і друга закономірність – висотна поясність. Навіть на екваторі, якщо піднятися високо в гори, можна знайти сніг. З кожним кілометром угору температура падає, і рослинний світ змінюється так само, ніби ми рухаємося до полюса. Це чудово показує, як закони природи працюють у трьох вимірах. Мільйони років ця система існувала в такій собі динамічній рівновазі. Але відносно нещодавно на сцену вийшов новий гравець. Гравець, який почав змінювати самі правила гри. І ця нова сила – це ми, людство. А сфера нашої діяльності відома як антропосфера. Так що ж таке ця антропосфера? Це не просто мільярди людей. Ні, це світ, який ми збудували. Це бетон наших міст, асфальт доріг, величезні поля, що колись були лісами, і навіть невидимі мережі, що нас об'єднують. По суті, це новий шар на планеті, створений людством для людства. І ця сфера розросталася просто з вибуховою швидкістю. Колись на доіндустріальному етапі наш вплив був, знаєте, краплею в морі. Потім прийшла індустріальна революція, і ми почали рити, спалювати і змілювати планету. А сьогодні, в постіндустріальну епоху, наша антропосфера – це вже не якась там крапля, а всеохопна мережа, що оплутала майже всю земну кулю. Звісно, таке стрімке зростання не могло минути безслідно. Антропосфера почала порушувати ту саму природну рівновагу, яка складалася мільйони роки. Цей контраст говорить сам за себе. Зліва – це буквально шрам на обличчі планети, залишений промисловістю, де природа повністю підкорена. А справа – культурний ландшафт, результат століть співіснування, де людина, скажімо так, вписала себе в природу, а не стерла її. Це два обличчя нашого впливу. Одне руйнівне, інше більш-менш гармонійне. Який ключовий висновок? Наш слід видно скрізь. В атмосфері – це надлишок С О два, який змінює клімат. У воді, тобто в гідросфері, це промислові стоки, що отруюють річки та океани. Під ногами в літосфері – це глибочезні кар'єри та шахти. Але, мабуть, найбільшого удару зазнає біосфера – світ живого, який просто втрачає свій дім. Ці слова з вихідних матеріалів б'ють точно в ціль. Біосфера зазнає постійного навантаження з боку антропосфери. Ну, якщо простіше, сфера життя просто задихається під тиском сфери людської діяльності. І це ставить перед нами фундаментальне питання. Якщо ми порушили баланс, то чи можемо ми його відновити? Чи є взагалі спосіб рухатися вперед, не руйнуючи планету, яка, власне, нас і підтримує?
І відповідь на це питання, до якої сьогодні схиляється світ, обертається навколо одного ключового поняття – це сталий розвиток. І це, по суті, спроба знайти новий, розумніший шлях уперед. Так що ж це таке сталий розвиток? По суті, це ідея про те, що ми не є власниками планети, а лише тимчасовими орендарями. Ідея в тому, щоб задоволити наші сьогоднішні потреби у воді, їжі, енергії, але зробити це так, щоб і майбутнє покоління, наші діти й онуки теж могли задоволити свої. Це баланс між зараз і потім. А що це означає на практиці? Ну ось, наприклад. Будуєте новий будинок – посадіть дерева. Прагнете збільшити врожай – робіть це так, щоб не виснажувати землю. Використовуєте ресурси – думайте про те, чи залишаться вони для наступних поколінь. Логіка проста, але дуже потужна. І це не просто якась красива ідея. Світові лідери ухвалили сімнадцять цілей сталого розвитку. Це дуже амбітний глобальний план дій, що охоплює все – від чистої води і боротьби з голодом до збереження життя на суші та під водою. Це, можна сказати, наша спільна дорожня карта до більш збалансованого майбутнього. І ось ми повертаємося до головного питання. Ми почали з того, що Земля – це єдина система. Антропосфера стала її найпотужнішою, але й, на жаль, найруйнівнішою частиною. Тож фінальне питання, мабуть, не в тому, чи можемо ми змінитися. Питання в тому, чи зможе антропосфера нарешті стати не просто споживачем, а свідомим і дбайливим компонентом цієї єдиної системи. Відповідь на це визначить не лише наше майбутнє, а й майбутнє самої планети.